Медитація дихати себе. Себе – це кого? Да, в цьому треба розуміти, хто буде дихати. І пропоную робити її щоразу, коли є відчуття таких справ, які навалили, чи втома, чи подійність, багато подійностей довкола, і може бути такий стан: я більше не вивожу, або я втомилась, я не можу. Хочеться просто десь кудись втікти, але реалії такі, що в нас немає часу втікати, немає часу відсторонюватися, витісняти стани. Але ось така пауза дасть можливість дійсно розправити свої крила і повернутися до справ з більш наповненими резервами і простіше пройти ті задачі, які стоять по життю. Ось тому почнемо. Пропоную сісти в позу така турецька або лотос чи напівлотос, як зручно. Головне, щоб спина була рівною, щоб міцно відчувати опору під своїми сідницями. Якщо так складно, то можна під сідниці підкласти як подушечку або, можливо, якийсь плед. Якщо взагалі незручно, то сісти на стілець просто і поставити ноги на підлогу. Поклади одну руку на серце, іншу руку трішки нижче пупка. Закривай очі. Якщо тобі некомфортно закривати очі, можеш цього не робити. Поспостерігай, як для тебе буде тихіше для твого розуму. І починаємо глибоко дихати. Глибокий вдох, надувається живіт, розкривається діафрагма, грудна клітина. Плечі підіймаються, прокручуються назад. І витягуй себе за маківку. Твій хребет, як натягнута струна в небеса. І з видихом живіт здувається, але ця пробудована конструкція рівнесенька залишається. Продовжуй дихати в своєму ритмі, в такій же послідовності, коли надувається живіт, Діафрагма, грудна клітина. І ти ніби кожного разу стаєш вищою, вищим. І з видихом здувається живіт, ніби пупок хоче торкнутися хребта. Спіймай свою ритміку. На видосі можна звучати ха. Це розслабляє, це заспокоює і це дає можливість відпустити. Глибокий вдох. Це ха дуже природня для нас. Наше тіло завжди так видихає, коли звільняється від важкості якоїсь. Приведи фокус уваги під свої долоні. Можна обрати якусь одну точку або одномоментно відчувати дві долоні і торкання в цих місцях, де вони лежать. Наші руки – це наші цілителі, тому іноді просто прикладаючи якісь місця, усвідомлено дихаючи, ми можемо себе відновлювати. Продовжуй глибоко дихати. І скептик всередині, особливо якщо ти не медитуєш, може вже бити в дзвін у вигляді «вставай», не витрачай час ще й на це. У нас скільки справ.
нема коли. Це найбільша помилка людини вірити в це. Нам завжди треба знаходити час для себе. Інакше ми можемо оговтатися тільки перед останнім своїм видихом. Поважай миті життя, особливо коли в контакті з собою. І зараз проскануй своє тіло, теплоту під долонями відчуй ще раз. Перевір свою статуру, витягни ще себе за маківку. І спробуй із себе діставати ті думки у вигляді задач чи тривожностей, які є в тобі. Нічого не станеться, якщо ти зараз не будеш про них думати. Абсолютно нічого. Вони отак смиренно постоять і почекають. Уяви, що ти сидиш, умовно кажучи, в якомусь колі. І спробуй кожну думку, яка зараз тебе бентежить чи змушує тебе зараз зриватися і кудись йти, поставити за межі цього кола. Повір, нікому ці думки, задачі, проблеми, окрім тебе, не потрібні, тому вони тебе дочекаються, не хвилюйся. Відділися хоч на певний час від них і спробуй побачити, а хто реально дихає через твоє тіло. Без ролей, без задач, без біганини, без осмислень, безкінечних думання. Хто дихає через твоє тіло? Діставай, діставай всі думки, які вилазять зараз. Виставляй їх ніби як за двері.
І тепер, коли твій мозок точно знає, що всі думки стоять і чекають, це просто пауза, вдох себе як Бога. Переведи фокус на себе. Ти в цьому колі, це зона твоєї тиші. Глибоко дихай. В будь-яких ситуаціях дихання повноцінне. Там, де надувається живіт, розкривається грудна клітина, ти розправляєшся. І видих. Це дуже важливо. В біганині ми почнемо дихати поверхнево або локально, але не повноцінно. Рухаючи животом, ти запускаєш пупковий центр, там, де зібрані нервові закінчення. І таким чином стається балансування. Спробуй відчути, як через тебе завжди проходить потік життя. І саме він змушує твоє тіло рухатися, жити тут. Але було щось на початку зародження твого тіла, що змусило його зародитися і почати розвиватися. Цей перший імпульс. Це і є торкання живої енергії, яка оживлює плоть. Спробуй згадати цю живу енергію, яка постійно пронизує тебе вже твоє доросле тіло.
Можеш уявити, як золотий потік. Просто нагадай собі, бо це і так стається. Але наша увага – пульт управління. І поки ми в пріоритеті ставимо те, що стоїть зараз за дверима, за межами цього кола, ми забуваємо, хто істинно дихає це життя. Роби глибокі, глибокі, повільні, спокійні вдохи і видохи. Насолодися цією миттю тиші і любові до себе. І ще декілька вдохів. Перемісти руки, наче ти себе обіймаєш за плечі. Прям так добре, ніби це справжні обійми, і вони такими є. Обійми, прояви до себе любов, прояви до себе вдячність за кожен рух, дію, обов'язки, відповідальності. Подякуй собі за кожну спробу жити життя здоровіше, за те, що ти зараз тут, в цій медитації даєш собі шанс дихати істинного Бога за межами людського досвіду. В цих обіймах передай собі чи нагадай собі, що ти для себе друг, ти собі не ворог. Тому обирай дії, вчинки, рішення приймай такі, які можна було б назвати дружніми.
Не експлуатуй себе і не лінуйся. Живи по цьому імпульсу душі, який щойно собі нагадала чи нагадав. І кожного разу, коли здається, що ціла гора тобі впала на голову, зупинись і згадай, як Бог дихає про тебе, через тебе. Відсторонися від людських досвідів, відновися і тільки потім продовжуй. Глибокий, глибокий вдох, видих, опусти руки на коліна. І вже в цьому стані подумай, яка буде твоя наступна дія. Бережи себе, бо це твоя відповідальність.